Вітаємо в ефірі програми про косметику та людину. Це такий незвичний буде ефір гарного настрою. Це сучасна громадянська журналістика, яка створюється в діалозі поколінь за участю і дітей, і дорослих. От. І ми зараз дізнаємося про такі прості житейські справи, але вони насправді стосуються кожного. Це вперше в нашому ефірі серія сюжетів пролунає короткі невигадані історії життя. Я з задоволенням представляю нашу телевізійну аудиторію, юна письменниця Анастасія Кисіль.
Вітаю.
Вітаємо! Лідер молодіжного телебачення ФСТВ Олександр Васильцов.
Вітаю всіх.
Вітаємо, оператор і ведучий Leonid Gapeev. І зараз я передаю слово Анастасії, прозвучить її невигадана історія публіцистичних роздумів про косметику.
Для когось косметика – річ, без якої не можна жити. Є люди, які думають, що косметика ні до чого. Є, яким просто байдуже. І ось я думаю, що я посередині, що я можу використовувати косметику, але мені і без неї буде нормально. Е, тому я не можу сказати, що буде краще – мати та любити косметику, чи не мати і не любити. Тому що якісь люди з себе можуть зробити монстра макіяжу, а якісь можуть зробити своє обличчя ідеальним. Я певна, що якщо використовувати ма- е, м- макіяж правильно, все буде дуже гарно. Але найголовніше – це не переробити дуже багато справ.
Угу, дякую. Е, ну, власне, одразу хочеться запитати, так, то косметика потрібна чи ні? Як варто нею користуватися, чи взагалі від неї відмовитися? От що ви, Анастасія, пропонуєте?
Я думаю, що трошки макіяжу можна використовувати, але е, не дуже багато.
Угу. Зрозуміло. Так, пане Олександре, бачу від вас запитання, будь ласка.
Я гадаю, що косметика потрібна людям, так, але не всім. Наприклад, ведучим косметика без, безусловно потрібна, тому що потрібно подчеркнути їх зовнішність. Але, наприклад, у повсякденному житті я вважаю, що косметика не завжди потрібна, бо найкраща краса – це природна краса, естественна краса. Так, косметика потрібна для ведучих, телезірок, публічних особистостей, але вона потрібна не завжди. У мене дружина візажист за першою освітою, і про косметику я чув дуже багато, але косметика, вона Є і е, певні плюси, і певні мінуси. Наприклад, для юної кожи йде один макіяж, для кожи старше інший макіяж, для літньої кожи інший макіяж. Кожен макіяж він йде по тип кожи та під вік. Також макіяж йде, є вечірній макіяж, базовий макіяж тощо. Загалом я хочу сказати, що косметика, вона потрібна, так, інколи без неї не, не можна обійтися, наприклад, для телеведучих, коли потрібно подчеркнути зовнішність. Але в повсякденному житті особисто я вважаю, що косметика не дуже потрібна, бо найкраща краса – це природна краса наших українських жінок.
Мгм. Дякую. Я з вами цілком е, згоден в цьому плані, але тут е, багато таких е, цікавих життєвих моментів. І я зараз е, хочу повернутися до такого, ну, літературного і журналістського першоджерела. От, Анастасія, а скажіть, як у вас виникла ідея е, писати такий е, новий для вас жанр е, коротких невигаданих життєвих історій?
Взагалі, усі ці історії я писала ще, напевно, два роки тому, тому це я як е, піднімаю свої старі твори, адже навіть старе можна зробити новим. Е, а взагалі, я пам'ятаю, в мене ідея з'явилася через те, що у мене з'явилася е, косметика, найперша моя косметика, е, та я почала краситися, е, ну, фарбуватися, і ось дуже багато разів в мене виходило не дуже гарно, то тому ну, я вирішила написати, що деяким макіяж лише допоможе, але деяким він може нашкодити.
Угу. Цікаво, цікаво. Ну, а, в принципі, косметика річ е, потрібна і, наприклад, для артистів театрів і гримування також е, використовуються всі ці.
Так, є навіть сценічний макіяж особливий, коли якийсь, е, якийсь виступ іде, якась публічна особистість, якийсь артист тощо. І тоді використовується сам публічний макіяж. Є макіяж поп-арт, макіяж, який використовується для свят, наприклад, Хеллоуін, це різні розукраски на обличчя.
А от цікаво, Анастасія, чи не думали ви над таким питанням, як е, можна створити за допомогою косметики, додати гарного настрою? Ну, так, щоб це була весела косметика, якщо так образно сказати.
Е, ну, найяркіший приклад е, смішної косметики – це клоуни. Е, їхні обличчя завжди такі смішні, коли вони наносять свій грим. Е, але іноді е, Ну, якщо позитивний настрій, то це може бути просто якийсь такий теплий макіяж. Ну, в нас, не знаю, чи ви знаєте, як чоловіки, але в нас у жінок є такі штучки, як холодний макіяж та ну, холодні відтінки та теплі відтінки. І ось я думаю, що позитивний настрій можна зробити теплими відтінками, там трошки такий додати до білого, трошки такого коричневого, і тоді вийде такий теплий, теплий жовтий чи щось таке. Ось, ну, можна таким ось зробити, але якщо ви саме про смішний настрій, то це, напевно, клоуни.
Угу, зрозуміло. А я чомусь пригадав про білий колір, е, Снігова королева, літературний сюжет відомої казки, але, здається, Снігова королева не використовувала жодної косметики, тому що вона була настільки оця льодова біла крижана стихія, отака, такий монстр своєї справи, що ніяка косметика їй, як то кажуть, не, не знадобилася. Якби там щось таке потрапило, то воно би все в льод би перетворилося, і будь-яка косметика стала б такою самою білою е, е, крейдою, просто вона б там законсервувалася. Ну, от е, так воно і сльози там заморожувалися, і косметика, я думаю, теж би заморозилася. От. І, і Герда, коли до Кая поїхала його визволяти, здається, косметику не використовувала. Ну, жодного слова про косметику там не йшлося. От. Але ну, це в тій життєвій ситуації. А в нашому повсякденному житті, я думаю, що варто якось так опосередковано дивитися. Ну, а що б ви хотіли побажати глядачам і дівчатам, і одноліткам от на тему косметики? Ну, взагалі, як до цього можна адекватно, розумно ставитися?
Так, я побажала б своїм одноліткам чи просто дівчатам, щоб вони не зловживали косметикою, бо якщо неправильно використовувати косметику, то можна зробити себе монстром. Отож, потрібно мінімально використовувати косметику, та якщо її використовувати, то там легку помаду чи навіть блиск для повсякденного життя. Але якщо це якесь свято, то, звичайно, це обов'язково для нас потрібно принарядитися.
Дякую. Ну що ж, ми бажаємо глядачам, щоб ваша косметика була для вас корисною, якщо ви вже цим користуєтеся ресурсом, ну нехай це буде такою, знаєте, косметикою гарного настрою. Ну, я так спостерігаю, що кожен, хто цим користується, він для себе створює гарний настрій і це передається іншим. Ну, нехай це буде косметика гарного настрою, якщо так коротко сказати двома словами. На цьому ефірі ми дякуємо за увагу.